Вівторок, 25 лютого. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Чернівчани можуть відреставрувати балкони в історичній частині міста за програмою співфінансування. Возили автівки під виглядом гумдопомоги і продавали. На Буковині викрили незаконну оборудку. У Чернівцях втретє пройшов турнір з карате «Маланка Кап». Російські війська зайняли село Запоріжжя в Донецькій області, а також просунулись біля Скудного та Новоочеретуватого, що неподалік Великої Новосілки. Про це повідомили на аналітичній платформі Deep State. Водночас Сили оборони України відкинули армію противника біля Успенівки. Сьогодні на Буковині попрощалися із двома полеглими захисниками. Молодшому сержантові Василю Безлюбняку віддали останню шану в селі Берново Дністровського району. Чернівчани схилили голови та провели в останній шлях солдата Тараса Вакалюка. Вічна пам'ять та слава героям. Ще дві релігійні громади на Буковині переходять до ПЦУ. Представники храмів із сіл Панка і Старий Вовчинець напередодні зустрілися з єпископом Феогностом, який видав укази про прийняття громад до складу Чернівецько-Буковинської єпархії ПЦУ. Напередодні, 23 лютого, відбулися збори, на яких парафіяни підтримали вихід з-під Московського патріархату. Це вже 20-та і 21-та релігійні громади у Чернівецькій області, які від початку 2025 року підтримали приєднання до ПЦУ. На Буковині повідомили про підозру учасникам схеми із незаконного ввезення автомобілів під виглядом гумдопомоги. Про це повідомили в Бюро економічної безпеки. Організатор оборудки та його спільник за півроку пільгово розмитнили та продали 4 автомобілі, з яких не сплатили понад 700 тисяч гривень митних платежів. Щоб уникнути сплати мита та податків при імпорті, зловмисники декларували автомобілі як гуманітарну допомогу для благодійних організацій. Насправді, ці ж автівки продавали приватним особам за готівку, зазначають правоохоронці. Наразі організатору схеми та його спільнику повідомили про підозру. Чернівчани можуть відреставрувати балкони в історичній частині міста за програмою співфінансування. Така можливість з'явилася нещодавно після того, як у Чернівецькій міській раді затвердили оновлений порядок використання коштів міського бюджету для реставрації об'єктів культурної спадщини. Про яку суму компенсації йде мова та доки можна подати заявку, розкажемо у сюжеті.
У кожного міста своя історія і власна естетика. Її незмінною частиною є, зокрема, вигляд балконів, особливо в історичній частині міста. Згідно із законом, саме власники квартири повинні утримувати своє майно у належному стані. Міська рада ж пропонує чернівчанам зробити це по оновленій програмі співфінансування і заплатити лише частину коштів.
Ми зараз внесли в цей порядок використання коштів пункт, який стосується балконів, які знаходяться на головних фасадах, балкони, лоджії, еркери, Виключно на об'єктах культурної спадщини, які мають статус відповідний. Це пам'ятки історії можуть бути і архітектури місцевого значення. Фінансується в такому порядку, що власник балкону вносить сталу суму в розмірі 10 тисяч гривень. Решта вже все за розпорядником коштів, це департамент інфраструктури і благоустрою, і решту суми вносить міський бюджет.
Вікторія Діденко додає, для проведення таких ремонтних робіт 10 тисяч гривень – незначна сума, і люди вже почали подавати заявки на участь в програмі. У центральній частині міста оновлення потребують більше половини балконів.
Він сьогодні в нормальному стані, не видно, допустимо, в якому стані. Там десь пройшов дощ, попередньо роками десь підтікало, але зовні не було видно. Допустимо, було тільки якась мокра пляма. Дощ пройшов, мороз і все, і пів балкона може відвалитися. Мешканці повинні утримувати своє майно в належному стані, повинні забезпечувати його збереження. Перед тим, як от саме по об'єктам культурної спадщини, мешканці повинні підійти до нас, укласти охоронні договори на свою частину пам'ятки.
Протягом останніх років чернівчани активно користуються програмою співфінансування, зокрема й по реставрації дверей.
У нас є програма «Спільними зусиллями». Вона діє з 2018 року. Фактично по даній програмі передбачається в ряді є ряд пунктів по виконанні певних робіт. І якщо ми беремо саме реставрацію дверей, то це йде 70 на 30, тобто 70% йде з бюджету міста, 30% збирають співвласники даного багатоквартирного житлового будинку.
У 2024 році в місті за програмою співфінансування відновили 12 дверей. На це з бюджету громади витратили 531 тисячу гривень, а мешканці профінансували 220 тисяч.
Також у нас заплановано на 25 рік в бюджеті передбачено на поточний ремонт 320 тисяч 500 гривень. Вже є 4 заявки щодо виконання поточного ремонту. І навіть є вже підписаний один договір на 84 тисячі гривень по адресі Адама Міцкевича 1.
Окрім дверей на Адама Міцкевича 1 оновлення чекають мешканці Вірменської 3, Кобилянської 35 та Гулака Артемовського 13. Чернівчани вважають, така програма співфінансування має працювати і надалі, аби історична частина міста була приваблива і не втрачала свого особливого шарму.
Коли ходиш по центру, то дуже часто звертаєш увагу на те, що будинки в такому дуже, ну, не новому стані, що десь от відвалився кусок цієї, ну, кусок, типу, не стіни, а фарби там, наприклад, чи от десь подерто. І, ну, якби Реставрували якось, було б набагато гарніше.
Ну, взагалі, я не сильно помічаю якісь недоліки, але вони є, і іноді вони врізаються в очі. Я вважаю, що треба робити реставрацію, вдосконалювати наше місто. Взагалі, ну, ми цим займаємося. Я знаю, що багато будинків реставрують, і я вважаю, що треба надалі цим займатися і реставрувати Чернівці.
Іноді є дуже красиві архітектурні наші пам'ятки, але вони осипаються і скоро їх не стане. Дійсно, потрібно давати дозвіл. Якщо навіть міська рада не має можливості все зразу відреставрувати, то давати людям дозволи, щоб вони самостійно мали можливість відремонтувати, щоб нічого не падало іншим людям на голову і щоб воно мало достойний вигляд.
Дуже красиве місто. Я заглядаю вулички, є такі чудові. Я сама киянка. Мені подобається це місто. Але обов'язково це все треба зберегти і так, щоб ми милувалися цим і надалі, наші діти.
Власники балкону, які готові профінансувати частину ремонту у розмірі 10 тисяч гривень, можуть звернутися з відповідною заявою до Департаменту інфраструктури та благоустрою за адресою Героїв Майдану 176. А бажаючи відремонтувати фасад чи двері житлового багатоквартирного будинку, спочатку мають провести збори співвласників. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4.
У Чернівцях втретє пройшов турнір з карате «Маланка Кап». Протягом двох днів за першість змагалися майже 1000 спортсменів з 36 клубів України та Молдови. Це рекордна кількість за всю історію змагань. Цьогоріч турнір «Маланка Кап» вперше отримав статус міжнародного. Хто показав найкращі результати на змаганнях та які емоції вирували на татамі – далі у сюжеті.
Напружені поєдинки та трибуни заповнені вболівальниками. На турнірі з карате «Маланка Кап» змагалися хлопці та дівчата від 6 років у різних вікових категоріях. Серед них і 300 спортсменів з Чернівців. Богдану Боднару гіпс на руці не завадив посісти друге місце.
Боротись було дуже важко. Я старався сохранити руку так, щоб її ніде не зачепили, але, на жаль, не вдалося. Цього декілька разів пропустив удари по руці, але важко, але добився до кінця. Провів дві категорії у Ю-21 і у чоловіках. Доволі непогано. Від свого тренера я набрався такої цілеспрямованості, щоб іти до кінця. Чи в тебе буде травма, чи в тебе будуть неприємності, неважливо. Головне – зробити свою ціль, досягнути якнайбільше і якнайшвидше. Бо карате дуже швидко розвивається, не встигаєш уже наздоганяти молоде покоління.
Дарина Даниляк зі Львова на турнірі зайняла перше місце. Вона займається карате з 9 років.
У мене є друг, він перший пішов на заняття на одне і каже: "Даш, Треба тобі спробувати. Я думаю, ну, я дуже довго вмовляла маму. Мама казала, та ні, то не для дівчат. Я кажу, ні, мам, я хочу. Я пішла перший раз, мені дуже сподобалося, я так і продовжую займатися дотепер. Дівчата зараз в карате дуже потужні, дуже сильно розвиваються і досить подобається зараз іменно рівень дівчат.
Перше місце посів і Павло Ушаков з Києва. Карате стало для нього невід'ємною частиною життя.
Карате для мене дуже важливе. Це спорт, без якого я ніяк не зможу жити. І завдяки також карате я почав навчатися краще, бо карате відшліфовує твою дисципліну. І ти заради карате, щоб виступати, тренуватися, знаходиш багато часу, щоб і вчитися, і бути успішним у інших справах.
Турнір з карате «Маланка Кап» почали організовувати у Чернівцях з початку повномасштабного вторгнення, щоб згуртувати спортсменів з усієї України. Цьогоріч заявки подала рекордна кількість учасників – понад 1000 каратистів.
Ідея виникла підтримати саме якусь ізюмінку, аутентичність Буковини, і саме тому ми обрали назву «Маланка Кап». І завдяки цій назві настільки став привабливий турнір, і вже до нас хочуть приїжджати не тільки друзі з Молдови, але й багато інших країн. Я впевнений, що після перемоги ми тут зберемо велике представництво іноземних спортсменів і зробимо наймасштабніший турнір в Україні. В цьому році вже долучились друзі з Молдови, що робить статус цього турніру міжнародним. А ми знаємо, що під час війни ми не так багато видів спорту взагалі на Україні можуть похизувати статусом міжнародного турніру. І мені дуже приємно, що саме Чернівці проводять міжнародний турнір.
Карате – це не просто спорт, а й можливість для дітей відволіктися від реалій війни, знайти мотивацію та прагнути до нових досягнень.
Це діти, це спортсмени. Діти, вони в цей час вони трошки відвлікаються від війни. Вони завжди чому стремяться, допомоги, цих всяких нагород. Вони не ходять на змагання, їздять, вони це емоційно переносять і з радістю, і завжди їм хочеться допомогти. Я вже не вперше на таких змаганнях великих завжди дивлюся їхні емоції. І буває таке, що півроку назад третє місце нагороджуєш, зараз дивишся вже перше місце. Тобто вони не зупиняються, вони завжди ростуть і приємно дивитися, як вони з радістю це приймають.
На Маланка Кап вихованці клубу «Лідер» з Чернівців здобули 23 золотих, 19 срібних та 32 бронзових медалей. Друге місце посіла команда «Чемпіон» з Києва. А у третю сходинку зайняли вихованці чернівецького спортклубу «Альфа Спорт». Альвіна Абрамчук, Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.